Саме святе посягнули. На батьківські паї вже посягнули. Ви розумієте, до чого вже цинізм дійшов? І це все покриває влада.
Це Галина Лук'янчук, уродженка села Бережці Вишнівської громади на Ковельщині. Нині вона мешкає з сім'єю та працює вчителем у Голобах. У 2002 році вона поховала маму і вступила у спадщину. Зокрема, отримала сертифікати на два батьківські паї. Через брак зайвих коштів та супутні клопоти, як і багато волинян, після відкриття ринку землі тільки у 2021 році взялась за оформлення документів належним чином. Сесією Вишнівської сільської ради Галині Лук'янчук було надано дозвіл на розроблення технічної документації.
А тут сталася війна. От, і вже не було, знаєте, не до землі, було хвилювання. От, та й були всі сайти закриті, інтернет не працював. І пізніше я почала вже оформляти цю земельну ділянку.
Однак, коли улітку 23-го Галина Лук'янчук принесла до Вишнівської сільської ради усі документи, аби на сесії підготували та винесли рішення про затвердження технічки, їй повідомили, що одна з ділянок вже належить іншій особі.
Пішла на прийом до селищного голови Віктора Степановича Сущика. От, там був і начальник відділу пан Анатолій Дитина. От, вони мене запевнили. Так, каже, це технічна помилка, це якась накладка. О, буде засідання земельної комісії, ми це питання все утрясемо, вирішили, запевнили мене. От, ну, я спокійно собі поїхала додому. А вони за моєю спиною зробили свою справу.
Та голова Вишнівської громади Віктор Сущик має цьому своє пояснення. Каже, що Галина Лук'янчук просто вирішила підзаробити.
Там приїхали посторонні люди, які не мають відношення не до громади, не до Лук'янчук, не до земельних ділянок, які хочуть купити і хочуть продати. Все.
Галина Лук'янчук розповідає, що дізналась про ці так звані маніпуляції сільської ради з її землею, коли їй запропонували продати ділянку за вигідною ціною, і вона прийшла, аби завершити процедуру затвердження. Бізнесмен з Ковеля Віктор Стельмах ще багато років тому викупив тут не одну земельну ділянку. Нині знайшлись інвестори, які планують звести комерційний об'єкт. Тож в законному порядку він вирішив придбати ще декілька земельних ділянок по сусідству.
Коли почали шукати, запитали голови. Сущика, да. Ми запитали його, як, що, до чого, бо ми хочемо познайомитися з людиною і хочемо з нею мати спільний інтерес. Все.
За його словами, лише після того влада Вишнівської територіальної громади згадала про те, що цими невитребуваними паями користується підприємство одного з депутатів сільради. І зрозуміла, що на горизонті з'явились конкуренти, які можуть легально викупити землі у людей. Та ніхто навіть не думав, що це провернуть у такий спосіб.
Вона спілкувалася з Сущиком, який сказав, Да, технічна помилка. Бісюк ми надали випадково, ви давно не робили, ви не хотіли, ви погано бігаєте.
Справа в тім, що після розвалу місцевого колгоспу у 1997 році ці землі розпайовували. Усі працівники колгоспу під час зборів діставали номерки і що кому випало, те й отримали. Галина Лук'янчук отримала у спадок сертифікати на дві земельні паї під номерами 91 та 92. Однак керівництво громади заперечує це.
Участь в жеребкуванні спадкоємці Лук'янчук не брали.
Тоді, коли проводилось перше жеребкування, вони отримали 91-92 ділянку.
Ні. Вони не отримали участь, 60% брали, 40% не брали участь у жеребкуванні в розподілі. От тих 40% входять оці спадкоємці Лук'янчук.
Чиновник каже, що покійна мати Галини Лук'янчук, яка померла у 2002 році, тільки мала право на землю, однак не скористалась цим і не отримала ділянки, адже не оформила акт права власності. Тому вона їм ніколи не належала. Та Галина Лук'янчук переконує у протилежному.
У мене є свідки в селі, вони пам'ятають, вони з моїми батьками тягнули ці номерки. От, і вони навіть, є в мене сусідка, навіть пам'ятає, які номерки вони, мій тато тягнув, моя мама, які номерки вони тягнули. Моя мама все життя пропрацювала в колгоспі бухгалтером і економістом. І як ви думаєте, моя мама не була на жеребкуванні? Чи моя мама порожній номерочок витягнула?
Більше того, покійна мама Галини Лук'янчук у 2000-х роках користувалась ділянкою і здавала її в оренду.
У мене є договір, що мама свій земельний пай, оцей, що витягнула, в оренду віддала СП Ягодин тоді було. Вона віддала свій пай тоді в оренду.
Тільки у липні цього року усі дізнались, що 28 червня селищний голова Віктор Сущик видав розпорядження про проведення жеребкування серед тих, хто досі не витребував свої паї. Мовляв, виникла технічна помилка. Колись паюванням земель і колективною власністю займалась районна адміністрація. Ті, хто раніше витребував паї, вже оформив, а після ліквідації адміністрації документи загубились. Через це часом виникають технічні накладки, кажуть чиновники. Саме тому серед тих, хто все ж таки хоче отримати свої земельні паї до 2025 року, вирішили провести нове жеребкування.
21 рік, 23 рік при виділенні земельних ділянок іншим громадянам, таким же самим спадкоємцям, получилася накладка на її земельну ділянку. Тобто їй був виділений 91, 92. Відповідно, коли ми розподіляли ті земельні ділянки, іншій громадянці ми розробили протокол розподілу, що 92, по-моєму, номер виділили Бісюк.
В результаті такого жеребкування аж через 20 років 92-га ділянка якимось дивним чином дісталась іншій людині. Як виявилось, сама Людмила Бісюк під час жеребкування навіть не була присутня особисто, як і Людмила Лук'янчук, чиї документи на цю ділянку готувались з 2021 року.
Це якесь ноу-хау. Ми перший раз чуємо, щоб земельні паї, які були ще розпайовані до 2000 року, ще якесь там жеребкування. Ну, вони отаке придумали там у Вишнівській сільській раді, щоб так, напевно, красти цю землю.
Зрештою, начальник земельного відділу Вишнівської сільської ради Анатолій Дитина пропонував Галині Лук'янчук підписати вже не протокол жеребкування, а протокол розподілу земельних ділянок.
Я зверталася до юристів за консультацією. От, вони також кажуть, що не повинно бути ніякого протоколу розподілу, тому що вже ці землі розпайовані, є в книга є розпаювання, є протоколи розпаювання, це ж все є в архівах.
І це при тому, що Вишнівська сільська рада цього ж скликання ще у 2021 році надала дозвіл на розроблення технічної документації на земельні ділянки, де чітко вказано номери, і тоді питань ні в кого не виникало.
В першому рішенні, яке видав Сущик, рішення сесії Сущик затвердив, да, вказано саме ці ділянки. І в рішенні написано на підставі протоколу розмежування.
Вже 5 липня земельна комісія розглянула результати нового розподілу і підготувала нові проекти рішень.
Коли відбувалися оці всі там махінації з тією землею, то <clears throat> ми взяли копію протоколу засідання земельної комісії, коли давали дозвіл Бісюк на розробку технічної документації, то там навіть не було на цьому протоколі підписа дитини. Нам дали копію без підпису. А як без підписа начальника земельного відділу пішло на сесію?
Тим не менше, 10 липня Віктор Сущик скликав позачергову сесію, де, так би мовити, під шумок до бюджетних питань і розподілу податків просунули і низку земельних, з якими депутати толком не встигли ознайомитись.
На мій погляд, взагалі земельні питання не мають розглядатися на позачерговій сесії. І було прийнято рішення про виділення цих земельних ділянок іншим особам. І потім коментує начальник земельного відділу, що це в нас вийшла технічна накладка. Ну, дуже дивні технічні накладки в нас відбуваються, тільки чомусь не в користь людей, а якихось там зацікавлених осіб.
Так, новим прохачам Людмилі Бісюк надали дозвіл на розробку технічної документації на дану земельну ділянку під номером 92.
Хоча в мене рішення було ще видано в 2021 році. Вони мене не попередили, вони мого рішення не скасували.
В той час, коли у більшості пайовиків стандартно процедура оформлення усіх документів на землю займає в середньому півроку, Людмилі Бісюк пощастило розробити та затвердити новий пакет документів на землю практично за 10 днів.
Для отримання кадастрового номера проста людина, скажімо, ну, процедура займає місяці для того, щоб зареєструвати, отримати. А тут у нас буквально за тиждень часу все чітко вийшло і людина отримала власність, спіла перепродати цю землю.
На момент, коли Галина Лук'янчук дізналась про усе, то виявилось, що навіть Людмила Бісюк, якій під час повторного жеребкування випала ділянка під номером 92, вже не є власницею. Всього через 3 дні після рішення сесії на розробку технічної документації без її затвердження державний реєстратор видав акт права власності на землю, і Людмила Бісюк продала її.
І реалізувала голові фермерського господарства Трофимук Ольги Васильівни, яка на сьогоднішній день веде там господарську діяльність. Зараз
Сіє так, як вона по призначенню.
Представник Галини Лук'янчук звернувся до того ж самого реєстратора з аналогічними документами і проханням.
Зареєструйте участок, тому що один вкрали, а на другий є такі ж самі документи і таке ж саме рішення. Перше. Вона як глянула, каже: ребятки, принесіть мені друге рішення, реєстратор, розумієте? І я зареєструю. Кажемо, окей. І ми їй раз показуємо, а оце хто реєстрував? Вона: я. А згідно яких документів? І тут почалося. Ну, це треба бачити її міміки, її переживання і все остальне. То мені дитина сказала, дитина, що вам... Ми до дитини передзвонили, він сказав, там все добре, реєструй, нічого не бійся.
За дивним збігом обставин ділянку придбала Ольга Трофимук, дружина депутата Вишнівської сільської ради і місцевого аграрія Івана Трофимука. Саме їхнє підприємство «Олміт» вже багато років засіває ці землі.
І дана земельна ділянка перебуває фермерського господарства «Олмі» до моменту витребування. Це в реєстрі речових прав може витягнути на сьогоднішній день, зараз відкрити і подивитися.
Однак Галина Лук'янчук жодної копійки за користування її землями не отримала донині, а тепер навіть не може оформити ділянки належним чином, аби продати чи здати в оренду і отримувати хоча б якісь кошти за це.
Якби стояло питання сіяти, вона б сказала, дякую, що ви дали вже оброблену. Тому що якби вона звернулася в 19-му році, то там би стояв би ліс. І вона сказала, мені цієї ділянки не треба, дайте мені десь нормальну ділянку. А фермер, який взяв в оренду, згідно чинного законодавства, от, він її виробив, він викорчував, він зараз зробив поле, і зараз можна там що хоч робити.
І якщо Лук'янчук матиме бажання мені продати, вона продасть мені. Я це не скривав, я це на сесії сказав. Ребята, чому ви Не підійшли до пані Лук'янчук, ви же її знали, координати того, що в мене нічого не було, у вас було. Це ж чесно було би. Запропонуйте їй, вона вам продала би, не було би ніяких казусів.
На думку депутата Віктора Козела, Галина Лук'янчук має повне законне право сама вирішувати, що в подальшому робити з землею.
І якщо навіть цій простій людині повезло в цьому житті, що хтось там може запропонувати якісь кошти, ну, будь ласка, давайте дамо ці ж, даже ці кошти залишаться в нас в громаді, бо ця людина щось може, якийсь бізнес там маленький придумає, да і взагалі в теперішніх умовах, ну, то є право кожної людини розпоряджатися. Тим більше є закон про продаж землі, який дозволяє це все законно робити.
Галині Лук'янчук пропонували іншу ділянку взамін, та жінка відмовилась, адже на неї в іншої людини є сертифікат з номером паю, який дістався їм під час розпаювання. Тож рано чи пізно вони прийдуть оформляти документи і через аналогічну технічну помилку, як це називає Віктор Сущик та Анатолій Дитина, звинуватять пані Галину у крадіжці землі. Тому жінка звернулась до юристів і планує повертати свої паї, оскарживши рішення Вишнівської сільської ради.
10 днів все зробили і ще вже встигли і перепродали. От так в нас теребанять землю.
Невдовзі справа піде до суду, і вже представники Феміди будуть давати оцінку діям чиновників і вирішувати, що у цій заплутаній справі є технічна помилка.